Буде невеликий тест.
Ну, я того вбив на такому.
Короче, попередній здох, саме коли от Олег використовував такий от
Треба знайти тепер дерев'яшку.
сверлобур по дереву. Знайшов Олег такі дві дерев'яшки.
Цвяхів нема.
Цвяхів немає. Що... Який це взагалі діаметр цього сверла?
Це що тут? Двадцятка.
Двадцятка?
Але я читав, що тут, по-моєму, до тридцять другого можна ставити такі сверла.
А що таке? Ну і що, ти пройшов?
Ну, вроді би, да.
Ти довольний? Запишемо відео ще з старим шурупокрутом. Олег поремонтував, оце його стара машина. Тільки що буквально купив нову БУ, поремонтував стару, поміняв щітки. І він вирішив, вирішив подивитися, чому він тоді, чи згорів, чи не згорів. А ну давай. Коротше, так само він сверлить, як і безщітковий.
Да. Нічого не воняє.
Нічого не воняє.